Беремо одне яйце, туди ж дрібку солі, все як завжди, пакетик ванільного цукру, все швиденько. Ну і звичайний цукор, тут вже за смаком, хто як полюбляє. У мене чоловік, наприклад, полюбляє солодке, але враховуйте, що чим більше цукру в оладках, тим, якщо ви дасте чуть сильніший вогонь або прозіваєте, вони відразу підрум'яняться і зробляться чорненькими-чорненькими. Все, розтираємо яйцо з сіллю і з цукром. І сюди ж вливаю, тут у мене десь, може, трошки більше, ніж п'ятсот мілілітрів кефіру. Все це ретельно розмішую. І починаю додавати борошно. Не знаю, скільки піде борошна, у мене в цю мисочку влазить десь чотириста грам. Це я вже примітила. Зараз спочатку половину всиплю, замішаю і покажу, яке повинно бути тісто. Тому що борошно у всіх різне, і зорієнтувати по вазі, ну, це буде трішки неправильно. Щоразу борошна йде різна частина. Коли більше, коли менше.
Навмисно не вимикаю камеру, щоб не сказали, оце ще зарідке. Я відправила все вже. Це десь приблизно чотириста грамів. Плюс-мінус. Ну, то це вже воно. Буває таке, що залишиться борошно. Все. От приблизно ось таке тісто повинно бути. Густеньке, бачите яке? Отаке. Добре вимішуємо, щоб не залишилось ніде борошно. І останній інгредієнт – харчова сода. Пів чайної ложечки. Розсипаю по поверхні і перемішую. Гасити нічим не треба. Перемішую добре. А знаєте чому? Тому що це востаннє, коли я перемішую це тісто. Все. Поправляю і залишаю хвилин на декілька. Тим часом дістаю сковородочку, наливаю туди олійки і розігріваю. А сода вже почала працювати. Бачите, як воно почало? Ну, вам, може, так і не видно, але воно прямо змінюється на вигляд. Хвилин десь десять повинно постояти.
Я не знаю, чи вам видно, он аж пухирці беруться. Я в сковороду наливаю олійки. Значить, дивіться, принцип в чому? Принцип в тому, і це стосується не тільки оладків, це стосується будь-яких смажених виробів. Навіть якщо смажите, ви повинні потім на найменшому вогні масло потрібно розігріти дуже добре. Чому? Тому що якщо ви кладете тісто на розігріте масло, воно зразу схвачується і починається випікатись, да, смажитись. А якщо ви його покладете на холодне масло, бачите, яка сода жива? Ложка і та чуть не втекла. Якщо ви покладете тісто на холодне масло, у вас оладки або будь-що інше, пиріжки втягнуть оту олію в себе і будуть занадто жирними. У мене вже нагрілась сковорода, тепер дивіться. Беремо, набираємо і відразу на сковороду. Набираємо ложечку і на сковороду. Не мішаємо. Ось, взяли ложечку, набрали і відразу на сковороду. Набрали і на сковороду. А це так і ставимо в стороночку, не торкаючись його. Накриваємо кришкою. Огонь, як я сказала, мінімальний. Все, смажимо.
Зарано трошки. Перевертаю і знову накриваю кришечкою. Я з цього борошна оладки ще не смажила, а от зараз бачу, що, що потрібно було навіть трішки ще борошна, щоб вони були більш пухкими. Бо те, що я вам казала, борошно, борошну рознь. Але зараз вже додавати борошна не можна. Інакше вони будуть просто як клецик. І ось отака горка оладків у нас виходить. Якби борошна трішки більше, ну я ж сказала вже, що я на цьому борошні ще оладки не смажила. Тому цього треба трішки більше. Вони були б ще більш пухкі. Ну давайте знизу дістанемо який-небудь. Тільки погляньте, які вони. Пухкі-пухкі, бачите? А якби борошна більше, вони просто були б ще вище. Головна умова не мішати, коли внесли соду. Оце і весь залог гарних оладків. Готуйте. Смачного вам!